Цей знак, він ніби не з цього світу. Це найзагадковіший, найінтуїтивніший знак зодіаку, знак, який завершає зодіакальне коло. Це перехід до наступного життя. Це знак, який бачить те, що ніхто з інших знаків не бачить. Таємне знання та духовність. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про найзагадковіший, найінформаційніший та найдушевніший знак зодіаку. Говоримо про знак зодіаку Риби. Риби – це останній знак, це завершення зодіакального кола. Вони вібрали в себе енергію всіх 11 знаків. Тому в такій людині цілий світ всередині. Вони дуже глибоко відчувають, думають дуже широко. Іноді здається, що вони не з цього світу, але саме за це їх і люблять. Риби – це 12-й знак зодіаку, стихія води. Це двоїстий знак, який має жіночу природу. Управляється вчителем всіх планет, планетою Юпітер, планетою духовності, просвітлення та істинного знання. Риби – це в першу чергу емоції. Це не про сльози чи про романтику, це про інтуїцію, передчуття та таємне знання. Риби вловлюють все, що інші не бачать. Їм не треба слів, вони все читають по погляду, по енергії. Які ж сильні сторони знака Риби? Це співчуття. Вони відчувають біль інших як свій. Це творчість, це музика, живопис, поезія. Ось це все, це їхній світ. Інтуїція. Іноді навіть страшно, наскільки вона в них точна. Це гнучкість. Вони адаптуються до ситуації без боротьби, як вода. Це віра. Це віра в краще, в добро, в людей, навіть коли вже всі здалися. Риби – це ті, які будуть вірити до кінця. Які ж слабкі сторони знака Риби? Це надмірна емоційність. Вони можуть тонути в своїх почуттях. Це ілюзії. Іноді вигадують собі казку і живуть в ній. Це втеча від реальності. На жаль, це може бути алкоголь, наркотики, серіали чи фантазії. Все, аби тільки не стикатися з болем. Це вразливість.
Риб дуже-дуже легко поранити, навіть словом. Самопожертва. Риби можуть жити чужими проблемами і забувати про себе. Які ж риби у роботі? Риби – це не про офіс і це не про тайм-менеджмент. Але вони можуть стати геніальними у творчих професіях. Це прекрасні художники, режисери, музиканти, психологи, цілителі і навіть астрологи, бо вони природжені відчувати світ на зовсім іншому рівні. Що дратує знака риби? Це холодність, це брутальна реальність без мрії, це жорсткість. Люди без співчуття, коли їм кажуть «перестань уявляти». Риби абсолютно не такі. І риби не люблять, вони не люблять людей, які саме ось такі. Для них вони незрозумілі. Які ж риби у коханні? Це найромантичніші люди у всьому світі, у всьому зодіаку. Вони кохають душевно, вони віддають себе повністю. Якщо риби закохались, все. У їхньому світі музика, сни, листи, поезія, романтика. Але якщо зрадити їхню довіру, вони тихо йдуть. Без скандалів, без криків, просто зникають з вашого життя. Рибам потрібна не любов, їм потрібно бути почутим, зрозумілим і прийнятим. Якщо ти риби, пам'ятай, ти найпрекрасніший знак зодіаку. Просто ти не такий, як всі. Навчись ставити межі. Так, ти можеш рятувати всіх, але не за рахунок себе. Не всі заслуговують на твою душу. Ви повинні вчитися бути сильними емоційно, не зраджуючи свою м'якість. Якщо в тебе є друг риби, бережи його, він завжди тебе підтримає. Так, світ його просто не розуміє, але це не означає, що така людина неправильна. Його чуттєвість – це суперсила. Просто потрібно навчитися направляти її у творчість, а не в саморуйнування. І що ж важливо для вас, джотіші? Якщо ви риби по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео, введіть там свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!